Добрий день! Я розповім вам, як вибрати правильно орхідею в квіткових магазинах. Найпоширенішим видом є фалінеопсис. Ця орхідея може пускати два квітконоса, кожен з них покритий великою кількістю квіток. Колір рослини дивовижний та різноманітний. Ви можете зустріти орхідею з квітами від білого до майже чорного кольору. Купувати орхідею краще восени до пізної осені при температурі мінус нуль градусів, щоб при транспортуванні рослина перенесла менше стресу. Орхідея повинна рости в прозорому пластиковому горщику, щоб крізь його стінки було добре видно, в якому стані коренева система. Коріння повинні бути щільними, потужними, немлявими. В сухому субстраті коріння має бути світло-зеленим, а у вологому темно-зеленим кольором. Якщо коріння будуть сірі або коричневі, то це поганий знак. Значить, коренева система гнила і нездорова, тому таку орхідею не потрібно обирати. Коренева система – це найбільш важливіша частина в рослині, яка не тільки вбирає вологу, але й бере участь в процесі фотосинтезу. Обов'язково зверніть увагу на повітряні корені. Здоровий корінець сіруватого кольору, твердий, потужний на дотик. Якщо коріння м'яке і пустотілі, то це ознака нездорової рослини і не варто такі обирати. Злегка потрусіть горщик. Якщо з кореневою системою все гаразд, то рослина не повинна нахилятися в різні сторони. Листя, як і коренева система, є добрим індексатором стан рослини. На дотик листя повинно бути щільне, міцне та потужне, насиченим зеленим кольором. Але важливо відрізняти листя від перегодованого добривом. Такі листки яскраві, блискучі, як глянцеві. Така орхідея навряд чи буде цвісти в подальшому, тому обирати її не варто. Крім того, не слід брати рослину, в якої на листках є механічні пошкодження. Також варто придивитися, чи немає на рослинах шкідників. Зверніть увагу на стан квітконосу орхідеї. Краще всього купувати не тільки з розпушеними квітами, але з нерозкритими бруньками, тому що квіти будуть потроху оцвітати, а бутони розпускатися. Тоді квітконос буде довго цвісти. Важливо знати, що квітконос орхідеї не повинен рости в центрі листя. Це означає, що рослина стара, цвістиме один рік, тому таку рослину не варто брати. На цьому я прощаюся з вами. Підписуйтеся на мій канал та пишіть коментарі. На все добре!